Сторічний ювілей відзначила Вінницька загальноосвітня школа номер вісім. Привітати працівників навчального закладу прийшли б керівники міста та області, колеги з інших шкіл, випускники. До речі, одним з колишніх учнів восьмої школи виявився перший заступник Вінницького міського голови Іван Михайлюк. В якості подарунку від міської влади він передав керівництву школи ювілярки чек на десять тисяч гривень.
Середня загальноосвітня школа номер вісім відсвяткувала свій сторічний ювілей. Школу, яка з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року випустила більше п'яти тисяч учнів, біля трьохсот медалістів, привітали керівники міста та області. Окрім теплих слів, колектив закладу отримав грамоту та грошову премію від Вінницької міської ради. Найбільший подарунок, чек на десять тисяч гривень від мерії, вручив директору школи перший заступник міського голови Іван Михайлюк, який є колишнім її випускником.
Я радий успіхам, які школа має на сьогоднішній день. Я радий тій виставці. Це дійсно досягнення нашого молодшого покоління. І я впевнений, що сто років тут для школи то мало. Це вік солідний, але вік розвитку, перспективи. І я думаю, що школа, яка на сьогоднішній день є одною з кращих, підтвердить це в наступному сторіччі. З днем народження, школа!
Під час святкування згадали історію закладу і всіх його керівників. Доля деяких з них була досить трагічною. Так, Олексій Трачук, другий директор школи, у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році був оголошений ворогом народу. Співробітники ен ка ве де арештували його посеред уроку. Пережила школа і відбудову після Великої Вітчизняної війни, і переїзд у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з вулиці Нансена на вулицю Вінниченка, двадцять вісім. Але найголовніше, в закладі збереглись традиції, зокрема його сімейна атмосфера.
Якщо зайти в приміщення школи, то вона вирізняється від міських шкіл такою затишністю, домашнім захистком. Вона двохповерхова, невеличка, класи дуже компактні, маленькі і досить по-сімейному діти там почуваються.
Багато випускників школи приводять сюди своїх дітей і онуків. З часом у школі з'явились вчительські династії і нові традиції. Зокрема, святкування Дня науки, родинні свята, засадження саду, святкування шкільного Олімпу.
Шкільний олімп – це такий парнас, на який запрошуються переможці олімпіад, олімпіадного руху взагалі в цілому по місту, бо шкільні олімпіади ми святкуємо в День науки. А от уже переможці такого високого рівня, вчителі, переможці конкурсів, ті вчителі, які підготували олімпіадних учнів. Ми їх в кінці року щороку вітаємо, нагороджуємо, таке своєрідне сімейне свято, його дуже полюбляють діти, і ми його чекаємо з нетерпінням.
На свято сторічного ювілею запросили і ветеранів педагогічної справи. Серед них Валентину Густавівну Бірюкову, яка віддала школі майже п'ятдесят років. Вона працювала під керівництвом трьох директорів і в сімдесят років ще проводила відкриті уроки.
Перегортаючи сторінки свого життя і згадуючи свою біографію, я думаю, що я людина, що вірно обрала свій шлях в житті. Іншої роботи, як школа, як учитель, я не уявляю собі.
Ось мала шість випусків на базі середньої освіти і два випуски на базі дев'ятирічки, як мама, як класний керівник.
Сьогодні в середній загальноосвітній школі номер вісім навчається більше шестисот учнів, викладає майже шістдесят вчителів. Вперше в історії школи заклад має двадцять шість переможців міських олімпіад і чотири обласного рівня. В планах керівництва надати школі гуманітарний напрямок, запровадити вивчення в ній польської та французької мови.